Так? То ми далі сьогодні переходимо з вами до розмови про рослинні натуральні барвники. А як ви думаєте, які барвники, які взагалі не барвники, а які, що можна віднести до рослинних барвників, натуральних?
Ну.
Хна, давайте будемо теж писати. А, так, хна,
Басма.
басма, так.
Кора дуба.
Сандал, ми говорили з вами, це є таке червоного відтінку барвник, сандал. А ще, ще багато різних трав, ми знаємо яких.
Ромашка, кора дуба.
Може бути тут і ромашка, і кора дуба,
Кропива.
кропива. Ну, кропива виступає, в принципі, як ополіскувач, ну, а щоб вона давала якийсь відтінок, вона може дати вам відтінок на блондинці, який може навіть бути зелений. Тому пам'ятаємо взагалі, що блондинка, це та блондинка, яка висвітлена, не натуральна блондинка, а блондинка, яку ми е, досягнули, скажімо, за допомогою освітлюючого барвника, дуже обережно її тонувати рослинними барвниками, тому що там дуже класно буде проявлятися небажаний зелений відтінок. Розумієте, бо це рослина, а це волосся без пігменту, без захисту. І тут можуть виникати проблеми. Так? Е, от тому сюди я би вже не писала е, кропиву. Кропиву це просто як ополіскувач е, для здоров'я волосся, але не для блондинки. Так? І також е, дуже можна сюди написати луска цибулі. Але зараз скажу вам все. Так, луска цибулі і луска горіха. Молодого горіха. Та, немає.
Чого хочемо? Може, маєш таке?
Ні, немає такого.
Ніц. То може мати.
Ніхто ні в кого не дав. Е, не знаю.
Я би просила, але від нього зростання немає.
М, Попитай таких, е, на чайні десь я маю ще на залишок.
Ясно.
А більше ніде. Ой, так. Е, зрозуміли? Що зрозуміли? А маєте тепер, тепер розбираємо, як ними працювати, як користуватися. Ну, тобто йдемо від такого найменшого. Ясно, що якщо це луска цибулі, луска горіха, а якщо це кора дуба, ромашка, ясна річ, що як ми будемо тут працювати? Це будуть робитись розчини. Ми просто будемо заварювати цю траву, у нас буде цей розчин, і ми просто цей розчин будемо, ним будемо ополіскувати. Так? Е, коли можна застосовувати логічно, наприклад, кора дуба, так? Чи, наприклад, луска горіха, Вони дають, якщо довше потримати, особливо горіха, це може бути навіть до чорного. Так? Але ясно, що то, е, ну, то, то чисто я вважаю, що логічно ополіскувати темні відтінки. Шатен, брюнет і чорний. Для блиску, для здоров'я, для розчісування. Оце буде логічно скористатись кора дуба, е, луска, е, кого там? Горіха. Е, та, а також е, щодо луски цибулі. Е, логічно і дуже класно буде, якщо ви будете ополіскувати лускою цибулі клієнтку, яка є або натуральна, руда, мідна, каштанова, або навіть фарбована, можна це використовувати. Там катастрофи не станеться і буде блиск, буде така підтримка кольору, непогано. Але пам'ятаємо то саме, луска цибулі на блондинці. Попри те, що ви розумієте, що таке луска цибулі, який відтінок вона дасть? Вона і дасть такий мідний, теплий відтінок. На блондинці буде зелений. Тому якщо комусь прийде в голову сполоснути, е, маючи блондоване волосся, сполоснути м, лускою цибулі, пам'ятайте, що може бути дуже красивий в лапках зелений відтінок. Це вже перевірено е, дослідами, там. Ось. То саме не використовуємо, звісно, що ну, на блондинки наша нам кора дуба, наша нам луска горіха на блондинці. Ну, розуміємо, тут, якщо блондинка хоче стати темнішою, працюємо вже з барвниками хімічними. А з рослинними не працюємо, бо блондинка без пігменту і будуть проблеми потім. Зрозуміли? Окей. А, ромашка теж. Якщо натуральне русяве волосся, якщо воно е, там блондинка від природи, ромашка дуже гарно буде. Вона там, та, воно буде злегка таке світліше, але це тільки на русявих фонах, на темних навіть нема змісту.
Ну, вона дасть пасма світлі.
Ну, просто вона буде там гарно, волосся буде гарно розчісуватися, ще щось, але там ефекту ніякого не буде. Ну, але дуже непогано. Взагалі на русявих дуже гарно то е, практикувати. Ну, тобто по ополіскувачах травми, я думаю, що це все зрозуміло. Також можна ще використовувати для ополіскування міцний чай, щоб ви знали. Теж на темних фонах. Це може бути як підтримка кольору, е, непогано, можна практикувати. Ну і звісно, що також можна е, згадувати про е, чай. Я думаю, всі такі знають чай каркаде.
Мгм.
Там червоний такий, е, червоні квіточки такі красиві, і там потім розчин такий красивий. І, в принципі, якщо клієнтка мідна, е, е, мідна, там руда, дуже класно. Розумієте? Це добре, це можна. Тепер говоримо про оці три штучки верхні. Хна, басма і сандал. Це все є трава, яка є подрібнена в дуже дрібний порошочок. І цей, ну, щодо сандалу, це червоний відтінок. Ми не дуже так часто про нього чуємо, не дуже так часто користуємося, але ми маємо знати, що такий існує рослинний барвник. Працювати буде приблизно так, як і хна і басма. Говоримо найбільше з вами про хну і басму, бо ними ми е, Ну, користуємося не так вже ж часто на сьогоднішній день, але маємо знати однозначно, бо це десь може трапитись. Е, хна і басма – це найбільш стійкі барвники рослинні, які мають здатність, вони не проникають в внутрішній шар, але вони мають здатність дуже добре закріплятися в тому зовнішньому шарі. Е, дуже сильно, порівняно зі всіма решта, та, барвниками рослинними. Вони мають таку здатність там нашаровуватися і доволі е, міцно триматися, і доволі серйозно впливати на майбутнє потім фарбування освітлюючими і хімічними барвниками. Про це треба дуже добре пам'ятати. Ось тому давайте перше поговоримо, як працює хна та басма. Хна завжди дає мідний, рудий, каштановий відтінок, образно, в такій кольоровій теплій гамі. Басма сама по собі дає який відтінок, хто знає?
Синьо-зелений.
Синьо-зелений. Так? Тому е, чи є варто, чи є зміст користуватися самою басмою самостійно? Ну, тобто, якщо клієнтка раптом захоче таке пасмо синьо-зелене, а може всю голову захоче, ну тоді можете зробити. Але загалом маємо розуміти, що сама по собі басма дає такий відтінок. Тому знаємо, що е, можна працювати далі хною і басмою або в спільному способі, або в роздільному. Спільний спосіб означає, що ми змішуємо в е, певних пропорціях хну і басму зразу. Чим більше буде хни, тим більш буде мідний каштановий, чим більше буде басми, буде темніший брюнет, шатен і навіть чорний. А, можна досягнути, додавши більше басми, але це має бути в сумі з хною. Можна роздільним працювати. Спочатку розвели порошок хни, нанесли хну, потім змили і нанесли зверху басму, затемнивши вже хну. І вийде теж е, ну, непоганий відтінок. Але, звісно, що логічно, швидше, м, практичніше та буде змішати, використати спільний спосіб, аніж два рази наносити, два рази змивати, тратити час і так далі. Це зрозуміло, я думаю. Ну, просто знайте, що можна і так, і так, але якщо говорити про зручність, то це буде другий метод, так? Тобто це змішаний метод. Е, також ще детально поясняємо, як ми розводимо ту хну. Хто пам'ятає, десь чули вже, вчили. Як хну розводимо правильно і басму? Порошок хни розводиться гарячою водою. Гарячою. Що тут я маю на увазі? Гаряча вода має мати сімдесят вісімдесят градусів. Це не сто градусів, але це дуже гаряча вода. Зрозуміли? Розводимо оцей дрібненький порошок хни чи хни з басмою, е, отаки, такою температурою води. Нема такої пропорції, що там стільки-стільки, але розводимо до консистенції густої сметани.
Тобто, е, сама та суміш не має бути дуже густою, такою прямо, тому що буде дуже складно наносити. Але й дуже рідкою такою, що вона лиється, теж не має бути. Ну, ви всі господині, і я думаю, що ви знайдете ту золоту серединку, щоб та суміш виглядала такою, як треба, не дуже густою і не дуже рідкою. Ну, сметану всі бачать. І густу бачили, і рідку бачили. Треба так зробити, щоб була така густа сметана, але не така, що в ній стоїть ложка. Розумієте? Бо буде дуже складно наносити. Е, тепер пам'ятаємо, що дана група барвників наноситься на яке волосся? На чисто вимите волосся. Завжди на чисто вимите волосся ми далі починаємо працювати рослинними барвниками. Тобто в нас волосся чисте, вимите і вологе. І ми розподіляємо е, оцю е, розчин хни чи хни з бусмою. Також дуже важливо пам'ятати, що хна під час застигання втрачає свої фарбуючі властивості. Тому ми завжди у інструкції пишемо, що ми беремо мисочку з хною, розвели оцією дуже гарячою водою, і також поміщаємо готову суміш в ще одну більшу ємкість, де буде теж доволі гаряча вода, яка буде підтримувати цю температуру тої хни, яку ви швидко наносите. Пам'ятаємо, техніка нанесення максимально швидка. І тоді, після того, як ви нанесли, швиденько вдягаємо поліетиленову шапочку, вдягаємо рушничок і навіть можете гріти, якщо хочете, феном, можна сушуаром трохи, то тут біди не буде. Тут просто завдяки теплу, бо тепло воно буде е, покращувати проникнення хни е, в, оцю, в цей зовнішній шар і закріплення цього кольору. Тобто тут якраз тепло не помішає. Тому пам'ятаємо, що власне, ну і тримаємо ми хну тридцять-шістдесят хвилин. Тобто, от, наскільки у вас вистачить терпіння, від тридцяти до шістдесяти можна сидіти без проблем з цим барвником. Нічого там поганого не станеться, так? По тому, як ним користуватися, по тому, як працювати, всі зрозуміли? Я думаю, що всі зрозуміли. Питань не виникає, працюємо в рукавичках, бо це теж фарбуючий барвник, руки будуть таке, такі ж, як і та, той відтінок, так? Зрозуміли? Також ще не сказала, що в хну, яку ми розвели, або хну з бусмою, можна додавати для м, створення цікавішого, глибшого відтінку а, червоне вино, кисле молоко, е, міцний чай, каву, Ну, наче все сказала. Все, що знала, сказала. То можна додавати, і в нас буде там чи більш червонуватіший, чи більш каштановий, якщо це кава, чай. Тобто, якщо ви маєте такі бажання, то відповідно я ще можу там скину конспект, там є така рецептура, скільки чого дати, щоб був такий чи інший відтінок. Більш червоний, більш темний, більш такий. Це зрозуміло. Тепер давайте ще подумаємо і згадаємо тут про наслідки фарбування волосся, на якому вже є хна або хна з пасмою. Е, як це може вплинути на майбутнє фарбування хімічним або освітлюючим барвником? Хто пам'ятає?
Е, волосся, коли ми фарбуємо хною, воно, е, ця хна в нас нашаровується і, відповідно, потім е, буде тяжко перекрити фарбою, і може бути навіть таке, що корені будуть світліші, а довжина темніша.
Не, не зовсім. Е, тут може бути таке, хто знає ще, що може бути?
Волосся може бути зеленим, якщо ми освітлюємо або фарбуємо хімічним.
Так, оце важливо. Тут питання в тому, так, хна має властивість нашаровуватися, закріплятися в цьому зовнішньому шарі, попри те, що це ніби зовнішній шар, але от, власне, якщо ми вирішили перефарбувати клієнтку після от волосся з хною, та, перефарбувати в освітлюючий якийсь фон, освітлюючим барвником або хімічним барвником скористатися, дуже часто в дев'яносто п'яти відсотках, треба це запам'ятати, що це зі ста є аж дев'яносто п'ять відсотків випадків. І лише це є нещасні випадки, буде зелень. Дуже нещасні. Зелень. І п'ять це буде велике щастя, що нічого не сталося. Зрозуміли? Це дуже маленький такий процент. Тобто про що мова? Е, власне, що, власне, про що мова? Коли е, ви маєте волосся з хною чи з пасмою разом, ви повинні що зробити? Ви повинні провести тест пасма і подивитися, так, чи проявиться після освітлюючого чи хімічного барвника е, зелень, чи ні. Якщо вам пощастило, значить ви попали в ті щасливих п'ять відсотків і можете далі фарбувати. Але якщо ні, то тут треба розуміти, що клієнтці треба чекати. Чекати, там можна постаратись ополіскувати певним там кислим середовищем часто, що може допомогти, та? Швидше вимити ту хну. Не факт, але можна пробувати ополіскувати з оцтом водою, з лимонним соком. Е, так, таким чином пробувати і потім теж робити тест письма, дивитись, чи є реакція. Або просто чекати, поки це все відросте, і зістригати, тому що дуже часто це настільки вже багато шарів, бо клієнти можуть так класно фарбуватися, вони думають, що це дуже корисно, а потім це все нашароване, ну, практично треба тільки дочекатися, щоб зістригти, іншого варіанту там нема.
Просто про це треба уточняти, обговорювати з клієнтом. І коли прийшла до вас клієнтка така мідна, каштанова, треба дуже добре питати, що було на волосі. Бо чисто візуально буде складно зрозуміти, чи там була е, хімічний барвник, чи там була хна, розумієте, з басмою. Тут е, треба питати. Для того у нас є консультація, де ми виз- е, виясняємо всі ці моменти і потім вже при-, ну, приймаємо якесь рішення, що з цим робити. Зрозуміло? Все? Тобто, чи є ще питання до хни, до басми, як користуватись і про ті наслідки, які можуть бути? Якщо нема, то думаю, що е, можна завершити. Так?